Отримали гуманітарний груз від наших колег-спонсорів із Голландії. От, е, значить, тут в основному мебель. От, е, є е, певна кількість робочих столів для кабінетів, для маніпуляційної, для процедурних. От, є тут ще медичні шафи для процедурних. Ще зараз от по ходу ми вигружаємо. Значить, є повністю комплектне белье на всі наші ліжка, які там передбачені, білизна, що для того йде. От, і ще сорок комплектів одягу. Який одяг? Ну, це мається для технічного персоналу. От, там халати, там таке інше. Будемо ми зараз по ходу вигрузки, вже будемо чітко бачити, що до чого, як, бо специфікація в нас дуже мала була, і тільки тепер ми розуміємо, якщо там було написано сто п'ятдесят стільців, то вони всі різного призначення. Ну, будемо формувати, і за це їм е, велика наша подяка, тому що попередньо оцінений груз, він десь біля на двісті двадцять — двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це попередня оцінка, але ми зараз бачимо, що тут набагато дорожче.
А оплатили цю поїздку, перевезення
Е, кошти виділила районна рада на відділ охорони здоров'я. Відділ охорони здоров'я оплатив логістику, а сам груз був оформлений на нашу благодійну організацію на Карітас, яка посприяла нам в цьому плані, тому що вона зареєстрована. От, вона має всі дозвола допуска для роботи з гуманітарними грузами. От, і тому так оперативно у нас все і вийшло. Слава Богу, машина ніде на кордоні не чекала, вже все було занесено до всіх е, цих е, інформаційних банків, даних, все. Він каже, що взагалі ні на одній, ні на другій границі проблем не було. Розмитнення ми пройшли взагалі скоро, за дві години нам вже машину розмитнили. І зараз іде вигрузка. От, ну, хочу сказати, що ми е, приємно вражені цим грузом від голландців. І слідуючий, е, будемо говорити, груз, який прийде до нас, це будуть ліжка і прикроватні тумбочки. Вони зараз зайняті цим пошуком. От, і ми не могли відмовитися від цього грузу, тому що вони казали, що вони по всій країні збирали. Ну, нам і це треба, але основне все-таки для нашого хоспису це ліжка, які ми будемо очікувати вже в другому, е, як вам сказати, в другому разі, постав, на другій поставці.
етапі. Так.
Так. Все, дякую.